Суд і, відповідно, всі, хто були присутні в нашій залі, мали можливість порівняти те, що президент Зеленський сказав. І, ну, напевно, це певний, певний збіг, я не знаю, може не збіг, але він це сказав, фактично обіймаючи пана Галущенка. Бо вони давали брифінг на Хмельницьку АЕС тринадцятого лютого, наступного дня після того він підписав указ про, про, про санкції проти Порошенка. І отут одьосно від нього стояв пан Галущенко, який тоді ще не грав такими фарбами, як зараз. Зараз він грає фарбами. І зараз, може, президенту Зеленському хотілося забути, що він колись знаходився поруч з такою людиною, але суд це побачив, і ми це згадали. І а, ці слова президента про те, що він був шокований, йому ніхто не відповідав, що нарешті, якби він знав, і ось С Б У і Фінмоніторинг сказали, що Порошенко з Медведчуком торгували вугіллям, заробляли гроші, виводили мільярди. Все це було сказано. А далі ми дивимося, що Зеленський говорив у двадцять першому році, і виявляється, що ні, не було несподіванки, що в двадцять першому році, коли пішли плівки Медведчука, він вже знав, що Медведчук і Порошенко за його версією, як він це називає, торгували вугіллям. Це була взагалі його улюблена іграшка. Це кримінальне провадження по так званій вугільній справі. На нього е, був певний час, ну, кінець двадцять першого року, коли на нього покладалося велике сподівання. Я нагадую тим, хто не пам'ятає, що е, останнім разом Порошенка пробували взяти під варту через суд, після того, як суд першої інстанції відмовив, вони в апеляцію ходили, що Порошенка посадили в СІЗО одинадцятого лютого двадцять другого року, за неповних два тижні до вторгнення. Це було тоді їх пріоритет. І, а, може, президент Зеленський хотів би про це забути, але ні, ви вибачте. А, ми сьогодні почули, до речі, таку дивну ситуацію, що а, коли ми, ми, відповідно, суд попросили прокоментувати слова президента, ми від представника президента почули, що, знаєте, коли президент записує відео, ну, це його особиста думка, це нічого не значить. От коли він підписує щось, це, це щоправді виявилося, що і коли він підписує щось, то це, це не точно, бо, як виявляється, якийсь штемп з Офісу президента може в будь-який момент замінити додаток до указу, і указ буде значити зовсім не те, що, що значив раніше. Але, повертаючись до, до президента, ми все почули, суд це почув. Взагалі стало відомо, що все ж таки дійшли до того моменту, коли стало можна говорити, що суд вже побачив, що президент брехав. І не можна це сказати в приємний спосіб. Не те, що президент там помилявся, ні, нічого такого. Президент свідомо говорив неправду. Він говорив, що він фінмоніторинг доповів йому про те, що Порошенко виводив мільярди. Суд закінчив в останньому засіданні, яке було у нас а, а, на початку листопада, закінчив дослідження всіх закритих матеріалів. До